Війна – це час рішень – швидких, емоційних, часто неправильних. Але навіть в умовах стресу і нестабільності правильне юридичне рішення може врятувати гроші, майно, роботу, родину чи навіть свободу. За час нашої роботи ми виділили п'ять типових помилок, які призводять до серйозних наслідків. І сьогодні я розповім вам про них, щоб ви не стали наступною жертвою. Помилка номер один – вірити на слово замість того, щоб фіксувати. Та ми домовились, він нормальний, по-братськи. Так починається більшість справ, які потім перетворюються на довгі роки судів. Наші поради. Завжди укладайте договори навіть з друзями. Робіть скріни переписок, аудіо-відеофіксацію. Юридично оформляйте позики, купівлю майна, партнерство в товариствах. Помилка номер два. Ігнорувати повістки, штрафи та листи щастя від Т Ц К. Люди ігнорують повістки, сподіваючись, якось пронесе. А потім штраф, оголошення в розшук, обмеження прав. Наші поради. Ніколи не ігноруйте повідомлення з Т Ц К. Консультуйтесь з юристом, часто їх можна скасувати або оскаржити. Оформлюйте відстрочку або бронювання правильно, з дотриманням законної процедури. Помилка номер три. Вірити в чарівну юридичну таблетку. Пропозиції на кшталт «відмажу від мобілізації за п'ятсот доларів», «зареєструємо бізнес без вас за один день» – це або шахрайство, або неправда. Ми радимо звертатись до юристів, які працюють офіційно. Пам'ятайте, легальний юридичний шлях може бути довше, але він безпечний. Помилка номер чотири. Відкладати юридичні дії на після війни. Люди чекають закінчення війни, щоб потім розібратись, а потім вже пізно. Майно переоформили, компанію закрили, терміни пропущено. Наша порада – дійте зараз, судова система працює. Фіксуйте збитки, збирайте документи, подавайте заяви. Почніть з консультації, це перший безпечний крок. Помилка номер п'ять. Писати все в публічному просторі, в соціальних мережах, таких як Instagram, Facebook, Telegram та інших. Дуже часто люди самі себе компрометують, викладаючи відкритий доступ, заяви, докази, лайливі повідомлення. Потім це може спрацювати проти вас. Наші поради. Не публікуйте конфіденційну інформацію. Не ведіться на провокації. Ведіть спілкування через юриста або офіційні канали. Війна змінила все, але вона не скасувала закон і не скасувала відповідальність. Якщо ви не впевнені, краще дізнатись, ніж потім шкодувати. Юридична обізнаність – це теж зброя, і вона працює. Якщо ви впізнали себе хоч в одній ситуації, напишіть або подзвоніть. Консультація – це вже перший крок до безпеки. Ми на зв'язку.